Зараз ми з вами знаходимось в печері Кришталевій, перлини Тернопільщини. Довжина печери становить двадцять три кілометри. Екскурсійний маршрут тільки три. За нами ми вже подолали п'ятсот метрів вхідного тунелю і знаходимось у першому залі, залі казковому. Над нами більше сорока метрів вгору. Жодна з стихій тут не має впливу. Сонячні промені не сягають і мобільного зв'язку немає. Утворилась така печера приблизно двадцять мільйонів років тому назад, коли був Тортонський вік, неогенний період. Саме тоді уся південно-західна частина Руської геологічної платформи, сучасне миле Тернопілля, ну і місце, де ми з вами знаходимось, це все покривалось мілководним Сарматським морем. У морі на дно осідали потужні товщі гіпсів, та древнє море з часом висихає, розбивається на окремі водойми лагуни, і близько десяти мільйонів років назад ця частина стала суходолом. Та коли починається ріст гір Карпат і рухи Волино-Подільської плити, то подільські гіпси були розбиті тектонічними тріщинами. Цими тріщинами циркулювали підземні води. Вони розмивали легко розчинний гіпс. І так утворювались зали, галереї і гроти, по яких тепер люди мають можливість мандрувати. То все, що ви бачите зараз навколо себе, це гіпс, вимитий водою. У залі казковому, де ми з вами зупинились, над нами вгору в середньому є вісімнадцять, а можливо й двадцять метрів гіпсу. Потім іде декілька метрів гірських порід, все інше ґрунт. В печері Кришталевій декілька років назад знаходилась ялиночка. Знаходилась вона дванадцять років, і гілочки її не осипались. Саме від того, що тут вологість велика, це дев'яносто вісім – сто відсотків, а також однакова температура, плюс одинадцять, яка не міняється на протязі року. До речі, якщо б довгий час тут проживати в печері, то процес старіння також би призупинявся. Так вважають дослідники. Так що, якщо є бажаючі бути вічно молодими, то можете тут залишатись, як будете відвідувати печеру Кришталеву. З давніх давен існує легенда. У ній розповідається про ті часи, коли часто загарбники нападали на наші землі. І бувало так, що з метою викрасти дівчат у рабство.
Юні, вродливі дівчата, наприклад, цього села, в якому знаходиться печера Кришталева, вони часто від таких нападів саме тут переховувались. І ця легенда описує те, що для села Оплакана, так раніше село називалось, приходить не зовсім щасливий день. Нападають татари. Дівчатка змушені залишити свої домівки, своїх батьків, щоб вижити і переховатись. Тоді одна із сміливих дівчат, яка називалась Наталя, ослухалась своїх старших подруг, які вже тут не раз переховувались. Дівчина відійшла в один із заборонених лабіринтів цієї печери. І так сталося, що Наталя заблукала. Блукавши лабіринтами, на своєму не зовсім відомому шляху, Наталя зустрічає господаря цього підземелля. Це був старикуватий мужчина, який у ті часи володів доволі багатьма угіддями на цій території і самою печерою. Помітивши те, що Наталя перелякана, він користується для себе таким моментом і пропонує Наталі стати його дружиною, господинею цього підземелля. Правда, натомість пообіцяв, що на деякий час буде виводити її на поверхню, до батьків. Але минали роки і час ішов невплинно. Наталочка зрозуміла, що цей пан обманює її. За це дівчина вирішує йому помститись. Одного разу, коли господар спав доволі міцним солодким сном, Наталочка підійшла до нього та замахнулася, щоб відсікти господареву голову, щоб позбавити його життя і так помститись. В той час в печері кам'яні обвали. Наталя спромоглась відсікти праву руку господаря. Цей закоханий мужчина прокляв Наталочку, і вона стала кам'яною ящіркою. Тепер, відвідуючи печери Кришталевої, проходячи лабіринтами, мають можливість побачити скам'янілу руку господаря, а також кам'яну голову ящірки. Коли ж побачите ящірку, то знайте, це Наталя дивиться на вас. Проходячи коридором зоологічним, ви помітите сову, кобру, орла, а також павліна. Цих одвічних жителів печери Кришталевої створила вода. Саме води Сарматського моря вимили ці гарні статуї. Мандруючи лабіринтами підземелля, ми з вами потрапляємо в коридор Кришталевий, де на стінках є друзи кристалів. Міліметр наростає більше ста років. Зараз ці кристали вважаються мертвими. До речі, коли екскурсанти відвідують печеру, на стінках вони бачать ці кристали і думають, що то є сіль, і починають пробувати на смак, чого, до речі, робити не потрібно. Перша згадка про печеру Кришталева датована тисяча сімсот двадцять першим роком. В книзі польського священника Габріеля Ржечинського дослідники знаходять невеликий опис на латині. Він пише, що на території села знаходиться дуже гарна печера, нікому не відома.
Подальші згадки були припинені. Насправді хочу сказати, що ця печера стає відомою завдяки дітям, дітям-пастушкам села. тисяча дев'ятсот восьмий рік діти села випасають худобу на пагорбах. Це була весна. І одна із дівчаток, проходячи, помічає на своєму шляху отвір. Отвір, можливо, був більший, чим розмір людської голови. Коли дівчинка зазирнула в той отвір, вона викрикує до інших дітей, що в тому отворі бачить Діву Марію, яка тримає Ісусика на руках. Підбігає хтось із хлопчиків, кидає в той отвір камінчиком, і нібито Богородиця ховається в бічну стінку і зникає. Це так діти розповіли своїм батькам, коли прибігли додому. Звістка така швидко дуже ширилась. Така звістка доходить до Станіслава, до єпископа, який, до речі, одразу приїжджає в це село, збирає священників з навколишніх сіл, щоб скласти комісію, щоб ця комісія підтвердила богоявлення Богородиці. Потрапляючи у зал затишний, ми побачимо з вами печерну жар-птицю. У неї дуже гарний хвостик, який складається з шаблеподібних кристалів, а також печерну розу. Це є мар'їне скло. В середньовіччя з таких роз виробляли вітражі для церков, замків. Вхід був вертикальний. Спускались дев'ять метрів вниз на шпагаті, щоб потрапити у коридор. А сам коридор був заповнений глиною і мулом. Це вже пізніше люди приходили на допомогу Климові Гутковському і це все виносили на поверхню. Клим Гутковський доклав величезних, колосальних зусиль, щоб досліджувати цю печеру. Та праця його швидко тут закінчилась, тому що людина ця, Клим Гутковський, це був патріот. І у нього була така мрія і думка, що, можливо, Австрія поможе Україні здобути вільність. Він пішов воювати на бік Австрії. І десь в Будапешті в шпиталі він помирає від кульових поранень. Так і досліди печери Кришталевої призупиняються. Та його працю продовжив Леон Козловський, археолог з Польщі. От саме він і започаткував тут перші екскурсії. Відбулись вони у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, тільки не були такі, як зараз, бо по печері можна було тільки повзти, та ще й при свічках. Так що зараз відвідувачам печери Кришталевої дуже пощастило. Також у цій печері переховувались повстанці УПА. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, десяте березня, в печеру заходить одинадцять молодих юнаків-повстанців, щоб перебути тут деякий час. Але зрадник доносить доповідь до енкаведистів, що тут є хлопці, і ті привозять п'ятсот кілограм тротилу. Привозять з такою метою, щоб взірвати вхід в печеру і заживо захоронити. Вони взірвали вхід в печеру. Та хлопці залишаються живі і здорові. Через певний час молоді люди знаходять вихід на поверхню, знаходять невелику ущелину, яку розкопують і виходять. Але їх там чекає засідка. Усіх молодих людей піймали, пізніше вони були закатовані до смерті. Та тут печери ніхто із них не помер.
Багато років назад печеру Кришталеву відвідують студенти, студенти-спелеологи, які займалися спелеологією, для того, щоб дослідити печеру і в певних районах встановити карту. І в тій групі студентів було двоє друзів, двоє хлопців, які з дитинства дружили. Ну, але, як розповідали очевидці, та дружба не була вірна, тому що молоді люди були закохані в одну й ту саму дівчину, свою одногрупницю. Одного дня куратор групи задав їм працю, працю у залі кам'яних обвалів. І, проходячи цим залом, хлопці про щось розмовляли, сміялись. І тоді один за неуважності зачепився за камінь. Він падає у щелину. На щастя, затримався рукою за глибу, попросив свого друга допомоги, щоб він його витягнув. Друг цього не зробив. Він його зіштовхнув. Чому я це розповідаю? З того часу туристи цієї печери дуже часто бачать тіни. Вважається, що то тінь чорного та білого спелеолога. І мандруючи цими лабіринтами, якщо екскурсант озирнеться та побачить за собою тінь білого спелеолога, треба вважати, що то добрий знак, бо така людина в своєму житті зустріне вірного друга, який завжди надасть руку допомоги. Та хочу вас застерегти. Якщо хтось із вас, відвідувачів печери Кришталевої, проходячи лабіринтами, озирнеться та побачить за собою тінь чорного спелеолога, то такий екскурсант залишається на пожертву в печері. Тож, коли будете йти, не озирайтесь, щоб не бачити, яка за вами тінь іде. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Спелеологи Тернопільщини досліджують печеру Кришталеву. І в одному з лабіринтів вхідного коридору вони знаходять скелет людини. Це була загадка. Хто, звідки, як? Біля скелета не було документів. Знайшли тільки монетку, яка датується тисяча дев'ятсот четвертим роком. Черевики, свічка догоріла і гудзики від одягу. Пізніше експерти встановлюють, це був хлопець, хлопець вісімнадцяти років. Виникає така думка, що така молода людина в печеру зайшла тільки з однією метою – дослідити цю печеру. У хлопця догоряє свічка, і він не знаходить більше виходу. Хоча до виходу, а то був омріяний вихід, тому що лишалось всього-навсього двісті метрів по коридору. Цей скелет надалі знаходиться в печері Кришталевій. Усіх бажаючих відвідати Тернопільський край та відчути усю перлину Поділля обов'язково запрошуємо у печеру Кришталеву, щоб ви відчули ці неповторні відчуття, побуваючи в підземному царстві. До зустрічі у програмі «Вестерн».